Привіт! Це онлайн-щоденник від 18 березня. Жорсткий був день, напружений. Жорсткий тиждень взагалі був. Але нічого. Ви знаєте, воно завжди стискається перед... Як це слово буде? Поняла? Я сама з радістю переслухала, що я там розказала. І все-таки це було прощання. Привіт! <laughs> Прийшла в рюмку, взяла собі пиво. Думаю, пить не пить. Таке золоте. <laughs> Пить. Давно тут не була. Не знаю, скільки в часовому просторі, але в ціновому останній раз пиво тут коштувало 80 гривень. Зараз 95. Тобто, бачите, time flies і ні на кого не чекає. Моя healing journey почалася з того, що я перестала ходити в рюмку. <laughs> Ну, мабуть, не це було каталізатором, і важко, мабуть, визначити лише одну причину, ой, не причину, як це? Визначити якийсь конкретний початок моєї healing journey, але це був важливий крок. <laughs> Бо раніше, ну, це наш з Леною вообще любимий бар. Раз ми вже заговорили про мене і Лену, то у нас є спільний телеграм-канал, посилання в описі. Бо, по-перше, географічне розташування, по-друге, тут всі наші, я не знаю хто, <laughs> досі не знаю хто ці наші. Ну і подобається, звісно ж, формат, цей простий пиво на розлив і це підвальне приміщення. Ну, я таке люблю, от не знаю, це... Можливо, це тому, що мій перший бар був Грейлс, да, виховав мене. Потім там ще Вернісаж поруч, ну, понімаєте, оця естетика. І хоча я пиво сразу не любила, да, пила коктейлі, боже, що я в Вернісажі тоді робила? Може, сідр, не знаю. Да, пиво з'явилося значно пізніше, але тим не менше цей формат душевний, скажімо так. <laughs> Ну, самі слово підберіть, а я не буду казати. Та, блядь. Я розлила воду, понімаєте? Дуже незручно тут знімати, не знаю, як мені сісти.
Це що? Да, ходили ми сюди з Леною постоянно. Вообще, найулюбленіший бар. І коли я вирішила, що пора щось міняти, то, в принципі, це був дуже логічний крок, щоб перестати сюди ходити. Без негативу, да? No hate, no hate рюмка. Це було важко. <laughs> Ні, це не було важко. А сьогодні, ну, взагалі не тільки сьогодні, це з повного місяця, 14 числа, і до цього пару днів. І от досі, сьогодні у нас 18, мене криє, мене їбашить, ну, без негативу теж все хорошо. Але і сьогодні я прокинулася просто з якоюсь злостю, накопиченою у мене в ногах. <laughs> Так, я відчула в ногах злість. І в поясниці, в попереку, і в сідницях, і просто, ну, я зла. Я ще там забула було поїсти, і у мене не вийшло відео обрізати. Я так вообще розізлилася, я була така зла. Я накричала на ноутбук, я стрибала від злості на кухні, <laughs> потім щось там ще пошвиряла. Я хотіла було поплакати, думаю, ну, ти заслужила, давай, давай це відпустимо, будемо жити день нормально. Але я не могла поплакати. І от щось мені згадалась рюмка, вирішила пройтись, весь шлях ще пішки йшла, отак спідавала мене, слухала музику, багато ще з тих часів, сама випадала, не повірите. Я думала, може, от я прийду сюди і щось зрозумію. Якщо тут ми починали, то, можливо, зараз треба замкнути це коло. Да? Ну, поки, чесно, без інсайтів. Поки без інсайтів. Людей нема, галяк. Ну, це вівторок і, може, 7 зараз чи щось таке. Це і добре, бо я маю можливість записати відео і не померти від social anxiety. І якраз про anxiety теж я хотіла поговорити. Ну, в думках, як мінімум, поки йшла сюди, це прокручувала, сама з собою розмовляла, типу, про страх і про тривогу. І що раніше я в своєму житті взагалі, ну, я не розуміла, що мені страшно і тривожно. Я лише от вчора щоденник випадково відкрила, старий, і побачила, що я дізналася про себе, що я тривожна лише в серпні 24-го року, тобто, ну, 9 місяців тому.
10. Непогано, вже майже рік. <laughs> Ну, але це недавно, понімаєте? Це реально недавно. І наскільки жорстко, що тривога була настільки нормальним явищем, що я навіть не знала, що я тривожусь, розумієте? Страх був настільки нормальним, що я не знала, що я боюсь. Ну, я багато чого про себе не знала. Дуже багато чого. Це, ну, я не знаю, даже скільки, я постійно кажу різні часові проміжки. Ну, скажімо, за цей рік, да? За цей рік, півтора, давайте от півтора візьмемо. За ці півтора року я дуже багато що про себе дізналась. Дуже багато що. <laughs> І про себе, і про Всесвіт. Ну, я і є Всесвіт. Розумієте? Це було важко, да? Це було неприємно місцями, це було больно, це було ну, і страшно, і тривожно. Тобто в якийсь момент я зупинилась і просто почала відчувати все, що я і так відчувала, але не визнавала і втікала від цього, да, в усілякий ескапізм, наприклад, в мій любимий, або другий мій любимий – це чоловіки. Тип, я obsessed so fucking much. Ну, I was obsessed. АСМР. <laughs> Ну, і мені подобалось бути obsessed. То есть я знала, що ну, це не любов. Я знала, що я просто тяну прикол. Але досі, типу, я проживала всякі такі, ну, ви знаєте, <laughs> я думаю, ви знаєте, почуття, і мені це подобалось. Да? Тому що краще відчувати це, ніж те, що за цим ховається. От. І в якийсь момент, да, я зупинилась і почала відчувати. І цих почуттів, які я приховувала, ховала, да, по темним куточкам своєї душі, було настільки багато, що мені знадобилося 1,5 року. Я присвятила все своє життя саме цьому відчуттю своїх <laughs> почуттів. 1,5 року. Понімаєте? Я дуже багато плакала. Ну, я думаю, ви знаєте, трошки я цим ділилася. А потім зрозумієте, чому. <laughs> Але плакала я приблизно в 1000 разів більше, ніж це постила. І дуже жорсткі істерики у мене були. Я не знаю, я і по полу валялась, і в подушку кричала, і не в подушку кричала, і щось іще.
Ну, я рада, що це сталося, і я також хочу надихнути вас на вираження своїх почуттів, не боятися їх, да, і вираження їх для самого себе в першу чергу, визнання своїх почуттів, розуміння своїх почуттів. Ну, розуміння навіть не обов'язково, це там можна з часом якби пояснити, спочатку відчути, потім пояснити колись попозже. Але нема нічого страшного в істериці, нема нічого страшного в 10 істериках, нема нічого страшного в цілому році страждань. Ну, бо ти так чувствуєш, і це нормально. Треба з розумінням до себе підходити, старатися себе зрозуміти, да? Чого ця людина так себе чувствує. І відповідаючи на це питання, я почала дізнаватися ще більше правд про себе, про своє життя, про своє дитинство, юність, підлітковство, що там іще, про людей, які були в моєму житті. Ну, дай їм Бог здоров'я, звісно. Ну, зла не держу ні на кого, це теж частина процесу, щоб всіх простити. Прощаючи всіх, ми в першу чергу прощаємо, знаєте кого? Себе. А себе треба простити, щоб нормально далі жити. Ну, це було багато роботи. Ой, там вийшли покурити сигаретку, може, я теж візьму. Ну, давайте підемо попросимо, як в старі добрі. Буде entertainment. <laughs> А можна, будь ласка, сигарету у вас попрошу? Дякую. Ой, щас. Дякую. Я не курю. Ой, щас я <laughs> не бачу, де я <laughs> не бачу, де я сиділа. Мені подобається знімати зі спалахом, бо тоді я знаю точно, що я знімаю, і камера не виключилась. Бо знаєте, як тупо буває, коли знімаєш, а виявляється, ти не знімаєш. Я так жорстко психую в таких ситуаціях. Така сигарета цікава, дивіться, вона і не тонка, і не товста. Така от середня. Блін, мені зараз в голову вдариться нікотин. Минуле, да? Минуле. Що я записую це відео? Бо хочеться вже так сильно попрощатися з минулим і жити. Я так хочу жити. Я так хочу, ну, experience life <laughs> з усіма його аспектами, да? Бо я зосередилася на Не хочеться сказати негативних аспектах, бо нема нічого негативного. А, ні. <laughs> На негативному... Блядь. Все, докурила. Така бистренька сигаретка. З усіма фарбами, да? Я готова і до інших почуттів, окрім як страх, тривога, біль і так далі. І до інших якихось занять, ніж глибока саморефлексія і плакать. Веселку тільки що побачила в стакані. Що там не побачиш на дні стакану тільки. І нарешті настав той день, коли я можу з якоюсь вдячністю, да? Ну не якоюсь, а вдячністю дивитися на все, що я проживала 1,5 роки, тому що я бачу прогрес, я бачу, куди це мене... Боже, я сподіваюся, я не обрізала собі голову. А, ну воно на... Блядь, все. Я записую це відео, ну, по-перше, для того, щоб надихнути вас на поплакать. По-друге, для того, щоб, не знаю, <laughs> словами через рот виразити свою вдячність до усього, усього, що зі мною сталося за ці 1,5 року і за все моє життя загалом. Бо кожна несправедливість, кожне падіння, кожне страждання, кожна зрада, це кожна помилка, да, так звана помилка, бо ніщо насправді не є помилкою, як і все, що я перелічила, це blessing in disguise, да, приховане благословення. І якщо хорошенько подивитися, да, порозглядати ці камінці, які ти несеш в своєму рюкзаку, то ти побачиш, що насправді це бриліанти. Да? Треба їх просто трошечки піддати температурі. Я стала сильнішою, вільнішою, щасливішою. Я почула себе, я знайшла себе, да? Я дала собі простір Для існування, для вираження своїх емоцій. І я ще віддячила собі тим, що почала показувати собі якісь <laughs> якісь приколи, які я в собі приховую, да? Бо крім тривоги, страху п'яте-десяте, також в цих темних куточках моєї душі ховалися і всі ті речі, які я люблю, да? І ну, не речі, ну любов, там ховалася любов. Понімаєте? <laughs> Тобто не можна плакати вічно. Рано чи пізно, ну, ти вже задовбуєшся. Ти вже, ну, по всім поводам поплачеш, все зрозумієш, і що в тебе залишається врешті-решт? Любов. Бо нічого більше і не існує. Це все любов, понімаєте? Весь світ створений з любові. Це і є Бог, це і є магія, це все. Просто через травматичні досвіди, через те, що в дитинстві щось сталося не так, не так пояснили, не так відбулося, не... П'яте-десяте. Трактування любові змінюється, і вона перетворюється на тягар і страждання. Але це не все. Це неправда. Це ілюзія і брехня. І мені пощастило це побачити. Мені пощастило це відчути. Мені пощастило. Я дуже щаслива людина. І нарешті до мене повернулося усвідомлення того, що просто жити, просто дихати, просто дивитися на небо, просто відчувати себе і своє тіло – це вже величезне щастя, і це і є життя, і це те, заради чого ми тут є. І знаєте, що ще? І ще я дуже вдячна за те, що я все-таки не була одна весь цей шлях. Я довго думала, що я одна, да, бідна, нещасна, мухами обосрана, але насправді, ну, я ніколи не була одна. І зараз теж нарешті я можу бачити і experience тих людей, які весь час були зі мною. І зараз я на абсолютно іншому рівні. І я на абсолютно інший рівень можу винести ці стосунки. І це вообще. Бо, ну, заради чого ми тут, крім як один одного? Я дуже рада.
Мати людей поруч. І дуже рада, що в мене є мій YouTube-канал з моїми підписниками, тобто вами, тобто моїми найкращими друзями, <laughs> до яких я завжди могла звернутися і бути такою, якою я є, і ви мене приймете. Ну хіба це не дивовижно? Ви завжди мене приймали. <laughs> Я не помічала цього. Я нічого не помічала раніше. От, я хочу, щоб ви всі теж були щасливі. І я хочу, щоб ви знали, що щастя існує, і засяє ще над нами наша зірка. Ну, це вже про Україну так загалом. Отак. Ну все, я допила пиво. То ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я буду знімати для вас ще відео. Я завжди буду знімати для вас відео. І ніколи не думайте, що ви одні. Бо це неправда. Це брехня і ілюзія. От. Ну все, пока.